Часник здавна вважався не просто овочем, а справжнім скарбом у господарстві кожної сільської родини. Без нього не обходиться ні борщ, ні квашення, ні м'ясні страви, а ще його цінують за цілющі властивості. Кажуть, що він і від хвороби, і від злого ока. У кожному селі можна знайти господиню, яка має свою ділянку під часник, і кожен господар має власний спосіб посадки, що передавався від діда до сина. І хоча зараз у магазинах повно добрив, стимуляторів росту та різних нових технологій, старі методи часто показують результат не гірший, а то й кращий. Одним із таких є гніздовий спосіб посадки, давній, але дієвий, який дозволяє отримати подвійну врожайність без хімії і зайвих затрат. У сільських розмовах часто можна почути: «Посадив часник, а він дрібний, наче миші поїли». Багато хто не розуміє, що причина не лише в сорті чи погоді, а й у самому способі посадки. Звичайна рядкова посадка, яку всі звикли робити, не завжди забезпечує достатньо простору й поживи для кожної головки. Земля висихає швидше, коріння переплітається, а при густій посадці голівки не можуть вирости до повного розміру. Тому й з'явилася колись ідея садити часник гніздами, групами по кілька зубків в одну лунку з певною глибиною та відстанню. Старі люди помічали, що при такому розташуванні часник росте сильніший, соковитіший і зберігається краще. Гніздовий метод не новий, його знали ще наші прабабусі, коли не було ні мінеральних добрив, ні мотоблоків. Землю копали лопатою, розпушували вилами, а часник садили так, щоб кожне гніздо мало свій повітряний простір. Гніздо – це як маленька родина. Кілька зубків, посаджені поруч, допомагають один одному тримати вологу, утворюють природний мікроклімат, і навіть бур'яни ростуть менше. У добру пору, коли земля ще не пересохла, цей метод дозволяє економити час і сили. Не треба так часто поливати чи підживлювати, бо всередині гнізда волога тримається довше. Для селянина, який цінує кожен клаптик землі, важливо мати урожай без зайвих витрат. Добрива нині дорогі, а не кожен довіряє покупним порошкам десь, бо не знає, що там намішано. Тому гніздовий метод – це своєрідне повернення до природного господарювання, коли все робиться з розумом і спостереженням за природою. Головне – правильно підготувати ґрунт, вибрати здоровий посадковий матеріал і знати, як розмістити зубки у гнізді, щоб не було ні надто густо, ні занадто рідко. Багато господарів, які спробували цей метод, відзначають, що після кількох сезонів земля стає більш пухкою, урожай рівніший, а часник не гниє навіть у вологі роки.
Це пояснюється тим, що при гніздовій посадці коріння краще розвивається в ширину, а не лише вглиб. Така будова дозволяє головкам отримувати більше кисню і рівномірно вбирати вологу. У результаті головки виростають великі, тугі, з товстими лусками, що добре зберігаються до весни і не висихають. Важливо також розуміти, що гніздовий метод – це не просто спосіб покласти кілька зубків в одну ямку. Це ціла система, яка враховує глибину, напрямок рядків, відстань між гніздами, а також стан землі. Якщо зробити все правильно, часник розвиває потужне коріння, а зелень стає насиченою і соковитою. Навіть без добрив урожай часто подвоюється, бо кожен зубок має кращі умови для росту, а земля не виснажується. Для тих, хто вирощує часник на продаж, це ще й вигідно економічно. Менше витрат, а товар виходить добірний, великоголовий, з добрим ароматом. Селяни кажуть: посадив добре і збереже себе до весни. Гніздовий метод якраз і допомагає уникнути тієї біди, коли головки починають гнити в сховищі чи пересихати. Бо головка, що виросла в правильних умовах, має міцні покривні луски, щільну структуру і природну стійкість до грибків. Такий часник не лише добре лежить, а й не втрачає смаку, лишаючись гострим і ароматним аж до нового врожаю. Сучасні господарі все частіше повертаються до старих народних способів, бо бачать у них мудрість і перевірену практику. Гніздовий метод – це не данина моді, а розумне господарювання, яке поєднує старий досвід і природну логіку. Адже природа завжди знає, як краще, вона вчить нас не поспішати, не перевантажувати землю зайвим, а давати їй дихати. І тоді вона віддячує сторицею великими, соковитими головками часнику, які радують око і пахнуть на всю хату. Отож, перш ніж іти на поле з лопатою, варто згадати старі поради наших дідів. Не в кількості сила, а в розумній посадці. Бо саме гніздовий метод є тим розумним шляхом, який дозволяє мати подвійний урожай без жодних хімікатів, зберігаючи здоров'я землі і родини. І в цьому, мабуть, і полягає справжня сільська мудрість – працювати не проти природи, а разом з нею. Щоб гніздовий метод дав справжню користь, треба знати всі дрібниці, бо саме вони визначають успіх. Починається все з вибору місця. Часник не любить важких, заболочених або кислих ґрунтів. Найкраще росте там, де земля легка, пухка й трохи піщана, а ще краще після бобових, огірків чи ранньої капусти.
Не варто садити його після цибулі або картоплі, бо вони виснажують землю і можуть передати хвороби. Осінню, коли город звільняється, ділянку під часник треба перекопати на повний штик лопати, добре розпушити і дати землі подихати. Якщо земля важка, можна додати трохи піску або перегною, але без надмірностей. Часник не любить жиру, йому потрібна помірність у всьому. Коли ділянка готова, можна переходити до головного – створення гнізд. Тут важливо не поспішати, бо саме правильне розташування дає той ефект подвійного врожаю. Гнізда робляться не суцільними рядками, а з певними проміжками. Найзручніше розмітити поле мотузкою або палицею, роблячи лунки в шаховому порядку. Відстань між гніздами має бути приблизно 20-25 см, а між рядами – до 30. Це забезпечить кожній групі зубків достатньо місця для розвитку і не дасть рослинам затіняти одна одну. Саме гніздо – це заглиблення у ґрунті діаметром близько 10-12 см і глибиною 6-8. На дно бажано насипати трохи просіяного піску або попелу. Це запобігає гнилі та забезпечує м'який шар для коріння. Деякі господарі кидають дрібку сухої землі, змішаної з попелом або лушпинням цибулі, бо воно відлякує шкідників. Далі у гніздо кладуть 4-6 зубків часнику, розташовуючи їх по колу вершечками догори, а середину лишають порожньою. Не треба тісно їх притискати. Між кожним зубком має бути хоча б 1,5-2 см простору, щоб коріння розходилося рівномірно. Зубки краще брати великі, здорові, з твердих головок. Мілкі часто дають слабкі рослини, які не формують добрих головок. Якщо садиш озимий часник, роби це за 3-4 тижні до справжніх морозів, щоб він встиг укоренитися, але не проріс. Яровий садять навесні, коли земля прогріється, але ще тримає вологу. У будь-якому випадку гнізда після посадки засипають м'якою землею, не утрамбовуючи занадто, і трохи мульчують сухим листям, соломою або дрібною тирсою. Це збереже вологу, захистить від бур'янів і різких перепадів температури. Особлива перевага гніздового методу в тому, що він дозволяє кожному зубку розвиватися ніби в своєму мікрокліматі. Земля під гніздом прогрівається рівномірно, коріння росте в різних напрямках і не заважає сусіднім рослинам. Коли настає спека, у центрі гнізда зберігається трохи вологи, якої часто не вистачає при звичайній рядковій посадці.
Саме тому гніздовий часник не потребує частого поливу, досить зволожити землю раз на тиждень, але рясно, щоб волога дійшла до коренів. Вода не має застоюватися, тому після кожного поливу землю краще трохи розпушити. Догляд за гніздовим часником простий, але уважний. Коли паростки з'являються, треба прибрати зайву мульчу, щоб не затримувала тепло. Бур'яни видаляють обережно, не руйнуючи структуру гнізда. Підживлення роблять лише у крайньому разі, наприклад, якщо листя блідне або зупинилося в рості. Тоді можна розчинити у воді трохи деревного попелу або настою трави, але більшість господарів обходяться без цього, бо гніздовий спосіб сам забезпечує рівновагу поживних речовин. Якщо все зроблено правильно, рослини самі регулюють свій ріст і не вимагають багато догляду. Ще одна важлива деталь – глибина посадки. Багато хто садить часник надто мілко, і тоді він вимерзає або росте дрібним. Гніздовий метод передбачає глибину приблизно на 2 зубки нижче поверхні, тобто щоб зверху залишалося 5-6 см землі. Це оптимальна глибина для укорінення і захисту від морозу. Якщо земля пухка, можна зробити трохи глибше. У південних районах допускається навіть менша глибина, але тоді обов'язково треба накрити грядку мульчею, щоб сонце не пересушило поверхню. Під час росту гніздовий часник легко впізнати, його листя міцніше, темніше і стоїть густішими пучками. У кожному гнізді формується кілька рівних головок, які не дрібніють навіть у посушливі роки. А коли приходить час викопування, господар бачить справжню різницю. Із одного гнізда виходить повна жменя добрих головок, які не розсипаються, не мають гнилі й мають щільне дно. Це і є головна нагорода за правильну підготовку. Крім того, гніздовий метод має ще одну перевагу – землю після нього легше обробляти. Вона не злежується, бо гнізда створюють природні порожнини, у які проникає повітря. Після збирання врожаю ділянку можна швидко перекопати, і ґрунт уже готовий під інші культури. Сам часник, вирощений у гніздах, довше зберігається, бо коренева система при викопуванні менше пошкоджується, а луски залишаються цілими. Таким чином, гніздовий метод – це не складна хитрість, а розумна система, яка працює за законами природи. Вона не потребує великих затрат, не шкодить землі і не вимагає добрив. Головне – дотриматися глибини, відстані, кількості зубків і вчасно доглядати. І тоді кожна головка виросте міцна, здорова й щедра, така, що пахне справжнім домашнім господарством.
Коли говоримо про гніздовий метод, то важливо згадати, що це не нова вигадка, а давній спосіб, який використовували ще наші діди й прадіди. У багатьох селах старі господарі досі кажуть: «Посадив гніздо, і земля сама віддячить». Колись не було ні мінеральних добрив, ні спеціальних засобів для обробки, тому люди покладалися лише на спостереження, досвід і розуміння природи. Вони помічали, що коли зубки садити групами, вони краще тримаються в землі, ростуть рівномірно, а головки потім виходять тверді й великі. У кожного старого господаря був свій секрет. Хтось робив гнізда більші, хтось менші. Але суть була одна: не розкидати часник по рядках, а дати йому спільне гніздо, як у курей під квочку. Наприклад, старий дід Микола з-під Глухова розповідав, що ще його батько садив часник у гнізда, роблячи їх з осені дерев'яним кілком. Він казав: «Як зробиш гніздо, то не спіши садити, хай земля трохи охолоне, щоб часник не пішов у зелень до морозу». Потім у кожне гніздо клав п'ять великих зубків і зверху присипав землею, змішаною з попелом. Весною, казав, той часник сходив не гірше, ніж із добривом, а головки були як кулак. Дід сміявся: якщо часник росте в гнізді, то й зберігатися буде, як у хаті. І справді, його урожай завжди лежав до самої весни, без плісняви й гнилі. У багатьох селах була ще одна цікава традиція – садити часник під певну фазу місяця. Жінки казали, що часник треба садити на спадаючий місяць, тоді головки ростуть міцні і не дають стрілок, а на зростаючий садять тільки той, що йде на зелень. Люди вірили, що земля тоді спокійна, не тягне вгору, і сила йде в корінь. Навіть зараз деякі господарі дотримуються цього правила і кажуть, що так урожай кращий. Це може здатися забобоном, але якщо подивитись уважно, у цьому є логіка. Температура, вологість і стан ґрунту часто справді збігаються з фазами місяця. Старі господині також мали свої прийоми. Наприклад, перед посадкою вони завжди перебирали зубки, відкидаючи навіть найменший натяк на пляму чи м'якість. Потім сушили їх біля печі або просто в теплій хаті, казали: «Хай зубки подихають, тоді сила не втече». Інколи замочували в розчині солі або попелу, щоб не брала гниль. А ще часто клали у гніздо дрібку тютюнового пилу або подрібнене листя чорнобривців для відлякування шкідників. Сучасні господарі можуть посміхнутися, мовляв, хто таке робить? Але ті методи працювали, бо люди спостерігали землю щодня, знали її поведінку як власну долоню.
Цікаво, що багато хто з молодших господарів останні роки знову повертається до гніздової посадки. Є фермери, які спробували її замість рядкової і побачили різницю вже з першого року. Наприклад, у Вінницькій області один господар посадив частину поля рядками, а другу – гніздами. Коли прийшов час збирання, із тієї ж площі, де були гнізда, він зібрав майже вдвічі більше головок. І, що важливо, вони були більші, сухіші та краще лежали на зберіганні. Тепер він садить лише так, каже: гніздо – то як хата для часнику, затишок і тепло є, то й урожай добрий. Старі методи часто здаються простими, але в них багато мудрості. Наприклад, у селі Городок старі люди казали, що гніздовий часник не треба поливати після посадки. Земля сама знає, коли дати вологу. І справді, гнізда утримують вологу краще, ніж відкриті рядки. Земля навколо не пересихає, бо гніздо діє як природна чаша. Навіть у посушливе літо рослини менше страждають. Старі господарі не знали складних слів про мікроклімат і капілярність ґрунту, але бачили результат. А результат був добрий, і цього вистачало, щоб продовжувати робити саме так. Є й цікаві відгуки від тих, хто пробував поєднувати старі звички з сучасними знаряддями. Наприклад, одна родина з Черкащини садить гнізда мотоблоком, але сам принцип не міняє. Відстань, глибина, кількість зубків – усе так само, як у діда. Вони кажуть, що гніздовий часник не потребує багато праці, лише розуміння, коли і як. Після збору врожаю навіть земля виглядає інакше: пухка, без кірки, ніби сама себе удобрила. І це не дивно, бо між гніздами залишається повітря, а коріння, перегниваючи, збагачує ґрунт природно. Старі методи не дарма дожили до наших часів, вони пережили моду на хімію, на супердобрива, бо в них закладена проста істина. Природу треба розуміти, а не підкорювати. Гніздовий спосіб – саме такий приклад. Він не вимагає витрат, але дає стабільність. Люди, які вирощують часник для себе, кажуть: хто посадить у гніздо, той не боїться ні спеки, ні дощу. Це правда, бо земля сама регулює баланс, коли коріння має простір і вологу. Селяни завжди вміли дивитися далі, ніж на один урожай. Вони знали, що якщо не виснажувати землю, то й наступного року вона дасть добрий плід. Тому гніздовий метод – це не просто прийом посадки, а філософія господарювання. Не поспішай, не тисни на природу, зроби правильно, і вона все віддасть.
Цей підхід і сьогодні вартий уваги, бо в час, коли люди шукають екологічні методи без хімії, старі поради стають знову актуальними, як казали наші діди: «Добре зробиш, то й добре зросте». І ці слова якнайкраще описують гніздову посадку часнику, що пройшла випробування роками і довела свою силу не в книжках, а на реальних селянських городах. Гніздовий метод посадки часнику не лише дає подвоєний урожай, а й допомагає уникнути найпоширеніших бід, які знайомі кожному господарю: гнилі, пересихання та втрати при зберіганні. Коли головка виростає правильно, вона вже сама по собі стає захищеною, з міцною лускою, щільним донцем і сухим верхом. Але навіть найкращий урожай можна втратити, якщо не знати кількох простих, перевірених правил. Тут не потрібно нічого вигадувати, усе вже давно відоме і перевірене на сотнях городів, де кожна головка проходить через руки дбайливого господаря. Починається все з моменту збирання. Часник не можна перетримувати в землі, бо коли листя повністю поляжуть, а луски почнуть тріскатися, головка швидко розпадається. Збирають його тоді, коли нижнє листя вже пожовтіло, а верхнє ще зелене. Це означає, що голівка сформована, але ще не розм'якла. Викопувати треба обережно, не тягнучи за стебло, а підкопуючи вилами. Кожну головку обережно струшують від землі, не б'ють і не чистять одразу, хай підсохне з природною шкіркою. Потім часник розкладають у тіні на сухому місці, найкраще під навісом чи на горищі, де є протяг, але нема прямого сонця. Сонце може спалити луску, і тоді вона втрачає здатність захищати від гнилі. Після тижня другого сушки часник перебирають, відрізають коріння, обрізають стебла, залишаючи пеньок до 5 сантиметрів, і знову розкладають тонким шаром. Ті головки, які мають пошкодження або м'які плями, краще використати першими. На зберігання відбирають тільки тверді, сухі, чисті головки з щільними лусками. Народ каже: якщо луска дзвенить, то часник лежатиме. Це не просто приказка. Звук справді свідчить про сухість і якість. Для довгого зберігання важливо місце. Найкраще – прохолодна, суха і добре провітрювана комора або горище. Не можна тримати часник у целофанових мішках чи щільно закритих ємностях, бо без повітря він пріє. Старі господині зберігали часник у плетених кошиках, сітках або вінках, плели його сухими стеблами, підвішуючи під стелею. Це не лише зручно, а й красиво. У хаті пахло сухою землею, попелом і пряним духом часнику. Дехто ще досі робить саме так, бо перевірено десятиліттями. У вінках часник не пліснявіє, не темніє, а кожна головка дихає.
Щоб уникнути гнилі, важливо також не перегодовувати землю перед посадкою. Багато хто помилково вносить забагато гною чи добрив, тоді головки ростуть великі, але водянисті, швидко псуються. Гніздовий метод тим і добрий, що дозволяє виростити здоровий урожай без усякої хімії. Волога зберігається природно, земля дихає, а коріння розвивається рівномірно. Такий часник міцніший, і навіть якщо рік дощовий, він не гниє, бо гніздо відводить зайву воду в боки, не даючи їй застоюватися під донцем. Ще один секрет зберігання – правильний вибір сорту. Для довгого лежання краще брати озимі сорти з товстою лускою. Вони твердіші і менш чутливі до вологості, а от яровий більш ніжний, тому його варто використати першим. Старі господарі завжди відділяли посадковий матеріал від їстівного одразу після збору. Найкращі головки – ті, що середнього розміру, не надто великі, бо великі часто мають розтріскане дно. Такі головки сушили окремо, тримали у полотняних мішках або дерев'яних ящиках із сухою тирсою, щоб не торкалися одна одної. Серед народних порад є ще одна цікава: часник не любить сусідів. Якщо тримати його поруч із картоплею, буряком чи яблуками, він швидше псується. Тому краще виділити йому окреме місце, навіть невелика поличка в прохолодному приміщенні вже буде добрим варіантом. Дехто зберігає часник у скляних банках, пересипаючи сіллю або сухою цибулинною лушпинням. І це теж працює, якщо місце сухе. Головне – не допускати різких перепадів температури, бо від них головки тріскають. Усе це прості, але мудрі речі, які селяни знали здавна. Вони вміли берегти кожну головку, бо розуміли, скільки праці вкладено в кожне гніздо. Гніздовий метод не лише допомагає виростити подвійний урожай, а й виховує дбайливість до землі. Він учить не поспішати, не шкодити природі, а діяти в гармонії з нею. Тому, якщо хочеш мати добрий запас до весни, почни з малого, зроби все розумно: посадку, догляд, збір і зберігання. І тоді твій часник віддячить сторицею, буде пахучим, міцним і довго лежатиме без втрат. Наостанок варто сказати одне: старі методи не старіють, якщо вони дають результат. Гніздовий спосіб – це як добра народна пісня. Її не треба